Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки в магазині. Ви вже знаєте, де можна придбати необхідний товар. Так, в магазині або на ринку. Магазини бувають різні. Магазин одягу, магазин взуття, овочів та фруктів, хлібобулочні, магазин іграшок. Щоб скоротити час на покупки, можна піти до супермаркету. Щоб придбати товар, завчасно приготуйте список товарів. А ще треба взяти в магазин сумку або пакет. А зараз відгадайте загадку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Всі вміємо рахувати. Щоб товари нам придбати, треба ще в кишені мати. Так, діти, гроші. Я впевнена, що вам це буде нескладно, бо ви вже дорослі діти, тож можете допомогти своїм мамам. Що для вас це буде нескладно, але деякі правила поведінки треба знати. Давайте поговоримо. Не можна заходити до магазину з тваринами, краще залиште їх вдома. Перш чим заходити до магазину, треба пропустити людей, які звідти виходять. Пропустіть літню людину, а потім самі заходьте. На вході беремо візок або кошик для товарів. Не чіпаємо голими руками товар. Краще одягніть рукавичку. Дбайливо ставимось до товару в магазині. Не розкидаємо товар. Товар кладемо в кошик або у візок. Не можна бігати в магазині та кричати. Коли вибрали товар, треба підійти до каси, стати в чергу, не сваріться з іншими покупцями у черзі. А ви знаєте, діти, хто працює в магазині? Відгадайте загадки. Фрукти, хліб і олівець продає нам продавець. За хліб, сметану і сир в касі чек проб'є касир. Із працівником магазину поводимося чемно. Сподіваюсь, ви всі правила запам'ятали. До побачення, до зустрічі!